Для всіх, хто дивиться об'явка, це лише уривок, тизер клаптик, це реклама.
У наступній частині є якась драйвова пісня. Тож ви почуєте їхні солодкі голоси і побачите перезбуджених бантан на музичному змаганні. Час читати листи. В мене аж нозі заходилися отако, отако. Золотий макне, Чон Чон Гук, Run B T S. Ти що, регочеш? Листи, що написані щирим серцем. Я хочу відвідати багато чудових місць. Так і трохи боюся. Десь у куточку пам'яті ніч спливає, та душа пливе. Сподіваюсь, що здоров'я не покине усіх ніколи. Щирі вірші від кожного мембера. Було занадто спекотно від вогнища. Запрошуємо всіх на вечір поезії.
Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін! Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі. Не роби мені нерви. Читай.